Черкаси Теплокомуненерго ризикує стати банкрутом та здобиччю для рейдерів. Таке занепокоєння висловив лідер громадського руху «З вірою в майбутнє» Валерій Пащенко. Що дало йому підстави робити такі висновки, у наступному репортажі.
Така сьогодні ситуація. Тому я буду вдячний з вами, ми відстоїмо цей ринок.
29 липня цього року у директора комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго» Миколи Кушніра закінчується контракт.
Буде звільнений директор.
Заміна очільника може стати першим етапом рейдерства з боку столичних структур.
Я хотів привернути громадян особисто міг поспілкуватися, що по цьому думають поводу, думають, скажімо, платити Сітілайти.
На думку Валерія Пащенка, успішне підприємство ризикує перейти у приватну власність.
Підприємство сьогодні не має боргів, підприємство сплачує податки, має прибуток, прекрасний колектив, але стається таким чином, що цей керівник нікому на сьогоднішній день не потрібний. І є велика загроза, що успішне підприємство, прибуткове підприємство перейде у приватні руки.
Свого часу й ТЕЦ стала приватним підприємством. Її ж керівники намагаються привласнити і Черкаси Теплокомуненерго. Валерій Пащенко розказав, які кошти до різних структур сплачують ці два підприємства, що здійснюють теплопостачання в Черкасах.
Робила, як кажуть, новий. Да, дійсно, ТЕЦ платить податок на зарплату 5 мільйонів в рік. І платить це Теплокомуненерго 5 мільйонів. Да, Теплокомуненерго платить 6 мільйонів ще прибутку, а ТЕЦ нічого не платить. Да, Теплокомуненерго ще платить 15% за оренду комунальної власності, це 900 тисяч в рік. ТЕЦ нічого не платить.
На сьогодні Черкаси Теплокомуненерго – одне з найкращих підприємств в Україні. Воно не має боргів, при тому, що тарифи на послуги для населення нижче середніх. Лідер громадського руху «З вірою в майбутнє» каже, що треба зробити все можливе, щоб флагмана черкаської теплоенергетики не спіткала доля ТЕЦ, і запевнив, що відстоюватиме позицію черкасців на всіх рівнях і всіма можливими методами.